Вітаємо вас на телеканалі «Надія». В ефірі програма «В пошуках істини» і я її ведучий Роман Проданюк. Бути християнином, що це значить? Часто ми над цим не задумуємося. Часто думаємо, що якщо ми народились християнами, значить ми вже християни. А фактично мається на увазі, що ми маємо бути учнями Христа. Тому в нас на нашій програмі посвячено цілий ряд передач і тем, які стосуються наставництва і учнівства. Що значить бути справжнім християнином? Сьогодні будемо говорити про те, яку роль в процесі учнівства відіграє молитва. Хочу представити наших гостей. У нас сьогодні сім'я Луцьких і також Валентин Стасюк. Вітаю вас.
Вітаю.
Вітаємо.
У кожного християнина, який вже має певний досвід життя з Христом, вже є, знаєте, певний якийсь такий досвід і молитви. Яку роль відіграє молитва в вашому житті християнському? От ви відчуваєте, що вона допомагає вам в процесі учнівства і навчання біля Біблії, біля Христа? Чи вона просто щось таке, знаєте, традиційне, можливо, таке щось формальне, яке просто потрібно виконувати це явище? Чи це воно живе щось потрібне? Як воно в вашому житті? Поділіться.
Ну, для мене особисто це духовне єднання з небом, тому що небо, воно для нас, ну, мається на увазі небесні жителі, не просто небо як фізична сила, а як там, де присутній Бог. І коли я в молитві пристаю перед Богом, я уявляю, я спілкуюся з ним, тобто і фактично небо стає для мене дійсно реальністю. Ось, і
То ви з жителями спілкуєтесь чи з Богом?
з Богом, да. Через Бога фактично і з жителями небесними, тому що він є...
А він як представник небесного жителя.
Да.
Добре, дякую. А вас?
Ви знаєте, ну, звичайно, що от молитва стала вже частиною життя. Воно буває по-різному, вона має частину, деколи сам відчуває, що вона стає якоюсь такою монотонною, і тоді вже прикладаю зусилля, щоб вона якось відродила, щоб дійсно це було спілкування з небом, а не обов'язок. Але як би там не було, вона є частиною життя.
Угу.
І це добре, тому що і в сім'ї ми так само деколи якісь говоримо слова такі ніби буденні, але це є частина спілкування, і воно потрібне.
Так, так.
Молитва – це живий зв'язок. Так як я, наприклад, не знаю, що робити, якщо мене дружина посилає в магазин, щоб я щось купував, і я не знаю, що вибрати, я зразу набираю телефон і зразу Дзвоню і кажу, що вибрати, от тут в мене є так, так і так. Це живий зв'язок. Тобто, як буцімто біля мене стоїть дружина і показує мені, що мені зробити. Так само, як коли я молюся, звертаюся до Бога, то Бог мені конкретно показує, що і як поступати, як що конкретно зробити через Святе Письмо.
Угу. Так, дякую. А от я хотів запитати вас, а от людина взагалі грішна, така істота, упала в гріх, і вона має така, і наслідки цього гріха – це егоцентричність. Чи може якась егоцентричність впливати на наші молитви, взагалі на те, щоб молитви наші не були почуті Богом? Як це зв'язано?
Біблія має навіть приклади таких <clears throat> молитов, коли фарисей молився, і така була егоцентрична молитва. От дякую тобі, Боже, що я такий, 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 ось, а вони от гірші.
Угу.
Тобто це егоцентрична молитва, і напевно, що диявол працює, щоб християнські молитви вони з'їжджали ось в такому напрямку.
Ну, фактично, коли наші молитви зосереджуються тільки на нас, на наших сім'ях, тільки на наших потребах, ми просимо щось Бога тільки про себе, то фактично це стає егоцентричною молитвою. Але коли
Ну, Бог чує такі молитви чи ні?
він все чує, але як він реагує на ці молитви, це вже інше питання.
Ага. Ага.
Ось, тому що він бачить наш стан. Якщо ми тільки зосереджені на собі, то ми поступово деградуємо.
Угу.
Ось, і тому часто він на такі молитви не відповідає.
Ну, а яка є альтернатива егоцентричній молитві? Що зробити, щоб молитва не була егоцентричною? От, наприклад, християнин відчув, що він постійно про себе «дай мені, дай мені, зроби мені, зроби мені» там. А от він вже зрозумів і хоче змінити свою молитву, щоб молитва була не егоцентричною, а якоюсь іншою. Яка альтернатива егоцентричній молитві?
Це є заступницькі молитви. Заступницька молитва, якщо молитися не про себе, хоча й про себе також необхідно молитися, а молитися і за тих, хто не завжди мені подобається.
Що це таке? Розкажіть трошки про це.
Оце сам найбільше Ісус навчає, щоб ми так молилися. І це подано в прикладі в книзі пророка Даниїла написано, де Даниїл, який мав такий звичай тричі на день молитися, і він складав перед Богом чудову молитву. Він звертався: «О мій Господи Боже великий грізний, що стережеш заповіта та милість тих, хто кохає тебе, та для тих, хто виконує твої заповіді. Ми пригрішилися, не вони прогрішилися», тому що ніде не написано, що Даниїл робив той чи інший гріх. Він себе привласнює, він ототожнює, приєднує з народом ізраїльським і каже, що ми згрішили.
Приєднує там.
Тобто, Господи, зглянься і на мене, і зглянься на тих, хто згрішив. Можливо, хтось згрішив і більше, і він бачив, що то він грішив, але він молився за тих цією заступницькою молитвою. Це один із прикладів старозаповітньої заступницької молитви.
Так. Тобто ми бачимо, що йде мова про те, що Даниїл був у полоні разом зі своїм народом, так чи ні? Фактично, було багато людей щирих, вірних Богу, як Даниїл, його друзі і багато інших людей Божих, але вони пішли в полон разом з тими, хто грішили, так? Як ви думаєте, це могло викликати якусь таку, знаєте, ну, якусь
Обурення, незадоволення.
Самоправедність така, я незаслужено страждаю.
таку, Що це я маю за них страдати і ще я маю за них молитися? Як ви думаєте, чому, чи могло це бути Даниїла і чому цього не було?
Ну, видно, наприклад, другий вірш 9 розділу Даниїла, він говорить про те, що Даниїл вивчав Слово Боже, і він прочитав пророцтво Єремії про те, що Єрусалим буде в зруйнуванні 70 років. І фактично, напевно, що це вже був період, коли оці 70 років вони вже закінчилися. І він зрозумів, що Бог готовий тепер відновити Єрусалим. Але коли він бачить стан свого народу, він бачить, що далі народ грішний. І він розуміє, що не просто це народ, він розуміє, що і він такий самий. Тому він себе не від'єднує від народу. І фактично тільки от роздуми над Словом Божим, вони здатні, ну, зробити нас не егоцентричними, а розуміти наш стан, в якому ми пророчому періоді і як нам далі рухатися.
Егоцентрично.
Не просто казати, чому я ж такий праведний, а я тут, в Вавилоні, а не в Єрусалимі.
Угу.
Тому
Дякую.
Ну, знаєте, можна сказати, от Даниїл, це ж людина, яка була прем'єр-міністром величезної імперії.
Слово Боже допомагає.
Я думаю, йому жилося непогано, так чи ні?
Так.
Порівняно з іншими.
Так.
Але разом з тим, в нього от бажання власного комфорту, воно стояло на другому місці, на першому місці було все ж таки діло Боже.
Угу.
А діло Боже було це розвиток країни Ізраїлю. Він про це більше дбав, ніж про власний добробут. І дійсно, ця молитва, вона ніби не несла йому ніяких покращень особистих. Він молився більше за народ, за інших, не за себе. І тому він настільки себе ототожнив з народом Божим, який згрішив, який внаслідок гріхів опинився у полоні. Тому що вони відступали регулярно, регулярно, в кінці останнє прокляття, яке було прокляття завіту, яке ми знаходимо в книзі повторення закону, це було розселення. І так вони там опинилися.
Так. Я хотів вас запитати таке питання ще. От ви сказали, що Даниїл молився за свою країну. У нас теж є країна, так? У нас теж є от наша Україна зараз не в легкому становищі, і економічно, і соціально народ страдає. Як ви думаєте, чи могла б допомогти молитва, якщо б кожен українець молився до Бога про поміч? Ну, хоч не кожен, то може хоч більше людей, щоб молилися. Чи могло би це допомогти і чому би це допомогло? Скажіть, хіба Бог не знає, що ми так страдаємо?
Звичайно, допомогло, тому що це би навернуло від егоцентризму, від цих задоволень, від тих очікувань, яка людина чекає для себе, для свого добробуту, вона б молилася і в неї би
Молилися за Україну, свій народ.
за Україну, за людей, за добробут інших, а не тільки за себе, щоб мені було добре, щоб мій хтось був там знайомий при владі, щоб мені було добре. А молилися за всіх людей, за всіх мешканців, за те, щоб було всім добре, і щоб зростала духовність, так як молився Даниїл.
Крім того, от, дійсно, молитва, вона міняє не просто оточення, а вона і нас в першу чергу міняє. Коли ми починаємо молитися за країну, то тоді в нас Дух Святий викликає такі питання: а що ти можеш зробити для того, щоб дійсно в твоїй країні було добре? І тоді кожен старається дійсно десь проявити співчуття, любов, терпіння. І в загальному тоді Бог будує і виводить країну до щось кращого.
Ну, скажіть, будь ласка, ну а крім того ще, хіба Бог не знає, що ми так страдаємо? Чому Бог от хоче, щоб ми молились до нього, крім того, що ви сказали? Ви частково сказали про це, безумовно.
Молитва, вона не наближає Бога до нас, вона наближає нас до Бога. Коли ми молимося, маємо з Богом спілкування, ми краще розуміємо Його волю. А Його воля – це найкраще з того, що я можу зробити. Тому, коли я виконую Його волю, це буде і на загальний добробут, і мені буде краще, і цілому народу буде краще. Ось чому важливо, щоб ми молилися усі і ставали ближче до Бога. Тому Він практично бажає молитвою нас підняти до певного рівня, а не Він опуститься до нас.
Молитва формує людину смирення, покірливість в тому значенні, що добробут чи благословення я отримую в останню чергу.
Так, дякую.
Найперше я прошу для когось. І тоді я стаю останнім споживачем Божої благодаті, але стаю ним через благо інших.
Дякую. Отож, уявіть собі, що, наприклад, от зараз хтось слухає нас і дивиться нашу програму, і в нього виникло бажання молитися за народ наш, за Україну, щоб Україна процвітала нарешті, витягнулася з тих своїх проблем. Ось, що ви порадите стосовно цього, як організувати, в який час краще молитися? І покажіть, як це, наприклад, ну, що говорить Біблія про це, як може, наприклад, і Христа, коли він молився. От дайте практичні поради, що стосується молитви такої.
Євангелист Лука в 5 розділі записав: «А чутка про нього ще більше пішла, і багато народу приходило слухати та вздоровлятись від нього з недугів своїх. Він же відходив на місце самотнє й молився». Це говорить про те, що Ісус залишав денне служіння, коли вже завершив денне служіння.
В нього теж була робота цілий день, втома була, виснаження, так?
Звичайно, цілим, так. Він навіть іноді не мав часу, коли й перекусити, як то кажуть.
Так.
То він залишав ці людні місця, він йшов в самотні місця десь на гору, десь в садок, в Гефсиманію. Він йшов і молився, проводив цей час в спілкуванні з Небесним Отцем.
Тобто до роботи, після роботи, так ви маєте на увазі, щоб люди, коли після роботи йдуть, не сварились по трамваях і тролейбусах, і автобусах, маршрутках, а краще, щоб коли їдуть додому, щоб до Бога зверталися.
Так, так, так. Звертались до Бога. І дякували йому, прославляли його, просили мудрості, якщо це на день, якщо ввечері, то вже дякували за те, що пройшов день.
Так, дякую.
Знаєте, от дійсно, <clears throat> якщо подивитися на суспільство, тепер ще навіть в Україні, то видно, що воно стало секулярним. Це видно кругом у виступах от, чи політиків, чи економістів наших, чи людей, які при владі, фільми, які ми дивимося, там немає присутності Бога ніде. Тобто кожен живе своїм життям, кожна людина самостійно керує своїм життям, абсолютно їм Бог не потрібен.
І якби такі люди вони повернулися до Бога, якби в них молитва стала так само частиною життя, як вона була в житті Ісуса. І реально в нього була ця потреба, тому що він сам шукав можливості. Там він пішов, він навіть давав перевагу молитві більше як відпочинок. Він міг ніч провести в молитві замість того, щоб просто поспати. То я думаю, що це була б велика користь і для нас, як для країни, і для всього суспільства.
Ну, що стосується секулярних людей, я хотів би сказати, що секулярні люди вірять в Бога, їм потрібний Бог, вони просто не признають більш організовану релігію. Як ви думаєте, от організована релігія, громади, чи вони сприяють молитві людей, чи вони якось людей відштовхують від молитви? І якщо так, то коли, якщо інше, то коли?
Ну, напевно, що якщо знову організована релігія, вона може бути знову працювати, щоб допомогти людині прийти до Бога, а може навпаки.
Так, так. Так як ви, що ви можете порадити? Може, нас слухають і пасторі, можливо, деяких громад, чи священники деяких громад. Може, ви можете порадити їм, що потрібно зробити для того, щоб людей до молитви більш привернути?
Я думаю, що потрібно брати приклад з Ісуса. Перш за все, дивитися, як Він поступав, щоб був якийсь об'єднуючий компонент в кожній релігії. Ну, в першу чергу це є Біблія. Тобто на основі Біблії ми можемо знайти спільну платформу і брати приклад з Ісуса і так само наслідувати Його. Я думаю, що це буде працювати на об'єднання.
Тобто ви пропонуєте, щоб пастирі, священники організованих церков, організованої релігії, вони більш проводили часу з Богом в молитві, особисто, як Христос.
Так, і Бог буде направляти вже їх для загального блага.
Так, то деколи пастор чи священник закликає інших до молитви, а сам не знаходить час для молитви. Може бути таке чи ні? Так.
Може.
Всі грішники, і пастори так само.
Так, всім нам буває потрібна поміч. Значить, прошу.
Можемо згадати, наприклад, от випадок, коли вже Христос вознісся, ось, і фактично лишилася ця церква, і Христос організував цю церкву.
Угу.
Це були люди, які за ним ходили, які навчилися в нього. І написано в Дії апостолів, перший розділ, 13-14 вірш, що коли вони повернулися, апостоли, які проважали Христа, коли він вознісся, то там був Петро, Іван та Яків та Андрій, Пилип та Фома, Варфоломій та Матвій, Яків, Алфей та Симон Зелот та Юда Яков. Вони всі однодушно були на невпинній молитві із жінками, із Марією, матір'ю Ісусова, та з братами Його. Тобто видно, що в них була не просто особиста молитва в кожного, але вони і разом збиралися, і фактично оця спільнота допомагала їм перебувати ще більше в молитві, спілкуванні з Богом.
Тобто, крім того, що служителі мають мати час для своєї власної молитви, обов'язково проводять багато часу, також збирати народ до цієї молитви, так чи ні? Так. Дякую. Отож, ми бачимо, що дійсно потрібно як і самостійна молитва особиста, так і
Так і суспільна, громадська.
Да-да.
суспільна громадська молитва. А коли час? Який час краще вибирати для молитви, згідно з Писанням? Ми бачимо, Христос коли молився більше?
Він вночі або вранці,
Ну,
Вночі, вранці, так.
в іншому місці сказано, а вранці дуже рано встав і пішов помолитися.
Так, от бачите, от, наприклад, в Матвія в 14 розділі з 22 вірша там описується ситуація, коли Ісус щойно нагодував 5 тисяч чоловік хлібом. І там було, це викликало загальне таке піднесення, така ейфорію, і вони хотіли його царем навіть настановити. Ось, Ісус поклав цьому край, Він сказав, що я не прийшов боротися за політичну владу, відправив апостолів, і написано, і сам, відпустивши народ, пішов помолитись на самоті. Тобто була проблема якась, так ось, він якось її вирішив і вирішив отримати силу згори. Я не знаю, це був ранок чи вечір, але він пішов на самоті, і як вечір настав, пише євангелист Матвій, він ще був там. Тобто він якийсь час молився, і це було і ввечері.
Так. Ну, а от що робити, коли ти от хочеш ранком молитися, і ти проснувся, і ти не можеш, ти спати хочеш, от ти не привик. А що ви порадите практично, щоб от знайти такий час для того, щоб ранком, перед тим, як вийти з дому на роботу, а люди рано виходять на роботу, значить, ще раніше треба встати, щоб от не спати під час молитви, а дійсно молитися. Що ви порадите? Як ви практично?
Ну, в першу чергу, я би, наприклад, помолився би до Бога, розказав би йому цю проблему, сказав: Господи, я засипаю зранку під час молитви, допоможи мені вибрати час або не спати. Як краще ж вирішити цю проблему? Це в першу чергу.
А ви знаєте, як в житті буває? Я знаю по собі, як бувало в мене, коли я перше пробував себе вчити ранком молитися. Коли ти рано проснувся, і ти молишся: Боже, поможи мені не спати. І ти заснув.
Я думаю, що Бог знайде метод достукатися тоді. Змінити обставини, дасть думку.
Бог все одно працює, може, з першого разу <laughs> так легко
Так.
Це Бог виховує, тому що якщо зранку каже, що поможи мені вже не спати, а вечором поможи мені ще не спати, все рівно Бог вміє, Він знає, як достукатися до свідомості, до наших почуттів, до цього підходу, до молитви, як виправити ці стани.
Можна
Ну, а ви знаєте, як ви думаєте, то коли ти вечором лягаєш спати, воно впливає якось на те, чи рано встанеш чи ні?
<laughs> впливає, якщо пізно.
спати треба хоча б 8 годин. Так. Якщо людина лягла спати десь під ранок, то вона як не може так.
Так. Явно не може встати.
І...
А коли краще лягати, щоб рано встати?
Ну, згідно здорового способу життя, краще лягати до півночі. Десь 10 година вечора – це ідеальний час відходу до сну, 6 ранку підйом, 8 годин буде сон. І я думаю, що в цей час, якраз якщо людина 8 годин поспала, вона зможе легко прокинутися. Можна зробити легкі якісь вправи, піти вмитися. Ось. Перед тим, як почитати Біблію і помолитися. Я думаю, що це допоможе бути активним.
Ну, а ви як спеціаліст здорового способу життя, скажіть, будь ласка, а от цей час 2 години до 12-ї, вони кажуть, що воно не за 2 години, а за 4 рахується. Це правда чи ні?
Да.
Що ви скажете з цього приводу?
2 години до півночі, рівно 4 годинам після півночі.
Тобто це дійсно?
Тобто, да, це дійсно так.
Так, взагалі, я би сказав, що ідеально лягати спати ще раніше, як 10 година, може навіть 9 година.
Ну, щоб вже десь і заснути.
І вставати раненько. І багато країн є і в Європі, коли люди встають рано, 5 година ранку, вони вже на ногах, 4 година ранку.
Угу.
Ось, але треба лягти раніше.
Ну, є країни, які вже з 6-ї працюють, і в першій годині в них вже завершується робочий день.
Так.
Є теж таке, так.
Так, так.
До речі, я помітила по собі, і я так спілкувалася з багатьма людьми, що вони теж кажуть, що це правда, що легше стати не в 6 годин, а в 5.
Угу.
От в мене бувало, що як я в 5 встану, я от набагато швидше включаюся і от активна зразу. Коли я ж трошечки от ще полежати, а ще до 6 посплю, то в 6 набагато важче стати. Тому, можливо, пробувати різні варіанти.
Ну, а скажіть, будь ласка, а які можливості має молитва? Що говорить Біблія про можливості молитви? Чи є якісь обіцянки Бога стосовно молитви? Чи розкажіть більш так детальніше з точки зору Біблії. Чи вартує?
Євангелист Матфій в 7 розділі пише: «Просіть, моліться, і буде вам дано. Шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам». І він розповідає, що є люди, діти, які просять, наприклад, чи є серед вас людина, що подасть своєму синові каменя, коли хліба попросить, або коли риби проситиме, то подасть йому гадину. Тож, як ви, будучи злі, потрапите добрі дари своїм дітям давати, скільки ж більше Отець ваш Небесний подасть добра тим, хто проситиме в нього. Кожна молитва, щира молитва, всього серця, вона винагороджується в обов'язковому порядку. І Ісус це запевнив, що воно так і буде.
Дякую. Значить, перше, це обіцянка про винагороду за молитву, так?
Ви знаєте, окрім того, ви знаєте, сама молитва, от Бог обіцяв, що я дам відповідь на молитву. Якби я обіцяв, це я б міг би не виконати. Але якщо він обіцяв, він не може це порушити. Тобто він обов'язково дасть відповідь на кожну молитву. І в це ми можемо вірити. Інше питання, як він відповість? Ось. Наприклад, в Євангелії від Івана є так само обітниця про це. Ісус говорить, а причому це Він говорить апостолам безпосередньо перед своїм розп'яттям. От останні слова, коли Він хоче їх підбадьорити, сказати їм щось дуже важливе.
Угу.
Він каже, хто вірує в мене, той вчинить діла, які я чиню, і ще більше вчинить. Тобто він їм обіцяє. І коли? І коли що просити будете в ім'я моє, те я вчиню.
Угу.
Тобто він каже, коли будете просити в моє ім'я, я буду відповідати на вашу молитву.
Так.
Тут принцип такий, просити в ім'я Його.
Угу.
Можна про це пороздумати, що це означає. Тобто, згідно волі Його.
Що це означає? Так, розкажіть трошечки, щоб розуміти.
Тобто, коли ми виконуємо, служимо Ісусові, коли ми віримо в Ісуса, коли ми є Його інструментом на цій землі для того, щоб робити добрі діла, служити ближнім. І тоді наша молитва, наші прохання будуть співпадати із волею Божою. І Він буде обов'язково відповідати і благословляти наші молитви.
Тобто старатися бути в курсі тих подій і тої роботи, яку робить Бог.
Як Бог робить, так.
Так, у твоєму житті, навколо тебе, співпрацювати з ним, так.
Співпрацювати з ним, так. Так.
Ну, а якщо, наприклад, Бог робить роботу, наприклад, якусь там роботу А, а я би хотів за роботу Б попросити. Я маю право на це чи ні? Коли воля Божа про цю роботу Б не говорить нічого.
Ну, право то ми маємо, але наскільки воно буде для нас благословенням, те, що ми можемо робити. Ми можемо зробити по своїй волі, але ми не зможемо до кінця знати і визначити, і до кінця завершити те, що ми захотіли.
Угу.
А коли Бог каже, ти поступово роби, Він нам допоможе.
Наприклад,
Тобто ви хочете сказати, щоб ми робили роботу Божу, а Бог подумає вже про наше щось, так?
так, про інше, да, він подумав вже про наступне, те, що він може нам додати. Наприклад, каже, майте віру Божу, і якщо ви скажете горі цій, яка вам перешкоджає, або це дерево, яке воно вам тут неправильно виросло, воно зрушиться. Тому що чому? Якщо воля Божа на те, якщо дійсно та гора поважає, і ви будете молитися, то дійсно та гора перекинеться із суходолу в море.
Угу. Ви так вірите?
І так Ісус сказав.
Ні, він так казав, але чи ви так вірите?
І я так вірю, тому що є гори, які дійсно,
А було у вас таке, що ви молилися і відповіді ніякої не було?
звичайно, були, і в більшості навіть було таких молитов, які Бог не відповідав.
Угу.
І я тоді задаю запитання.
А більшість молитв на ваші відповіді не відповідав.
Звичайно, звичайно.
І що?
І я задаю запитання: Господи, а чому ти не відповідаєш? Добре, що я прошу то, то, то. Я на добро просив.
Угу.
Я не просто просив, щоб це залагодити на мій егоїзм. А я на добро просив, а Бог каже, ні. В нього є навіть відповідь ні, коли він не відповідає. І це послужило для мого блага, коли він сказав ні.
Тобто ви сприймаєте ні як відповідь?
Ні, так, як
Дякую.
Знаєте,
благу відповідь від Бога.
Дякую.
навіть і в житті Ісуса були такі випадки, коли Він просив те, що Він відчував, що Він хоче, але цього...
А як? То розкажіть нам такий випадок.
Це записано в Матвія, 26 розділ. Це вже фактично в Гефсиманії, коли він відчував, що наближається його останній день, наближаються люди, які шукають його життя.
Угу.
І він в молитві 39-й вірш написано. І трохи далі, пройшовши, упав він до лілиць та молився й благав: «Отче мій, коли можна, нехай обмине ця чаша мене, та проте не як я хочу, а як ти».
Угу.
І фактично ми знаємо, що ця молитва, вона так і здійснилася в плані того, що Ісус не отримав, щоб ця чаша відійшла, а вона все-таки здійснилася в його житті. Тобто...
Нам здається, нам дуже важко зрозуміти, от що відбувалося в цей момент, коли напруження в Ісуса було таке, що написано, піт його, як кров капав на землю.
Угу.
Це було, напевно, нелюдське, надлюдське випробування для нього. І можна зрозуміти, коли він казав, що я от по-людськи хочу, щоб це минути. Тому що от ті гріхи, які мали бути на нього покладені, це було таке важке випробування для безгрішної істоти, що він боявся за цього. І це правильно було. Але разом з тим, от подивіться, яка він мав мужність сказати оці слова. Але от я в чомусь можу помилятися. От. Не так, як я хочу, я повністю тобі довіряю. Тобто твоя відповідь на мою молитву буде найкраща.
Так. Значить, ми бачимо, що дійсно, що треба і ні приймати як відповідь Божу і дякувати за неї. Тому що коли ми настоюємо на своїй відповіді, то вже виходить, вже, знаєте, ми ніби дамо на Бога, ну, а на Бога подавати не можна, подавати, тому що <laughs> Бог є Бог. Ну, а от питання наступне. Чи бувало таке, що Ісус ототожнював себе з людством? От Даниїл, ми говорили на початку, ототожнював себе з людством, молився за людство. А Ісус, бувало таке, що Він ототожнював себе з людством і ніби, знаєте, як грішник підходив до Отця, як один із людей.
Чи це тільки людина могла робити?
Ну, навіть молитва, яку сьогодні знають всі, практично всі християни, молитву «Отче наш», він звертається, каже, моліться же ось так.
Угу. Угу.
Він каже, я так молюсь, Отче, і ви моліться, Отче наш. Тобто я син, до батька звертаюся, і ви, як сини, також звертаєтеся до нашого батька.
Угу. Тобто ви маєте на увазі, що молитва «Отче наш» – це ототожнення Христа з людством.
Так, так.
Дякую. Ще можливо.
Він казав, прости нам провини наші, які ми прощаємо. Тобто він казав, нам прости.
Тобто Христа провин не було, правда?
Угу. Але він, да, говорить.
А Він фактично ніби простий нам, тобто Він уже за нас молився, так?
Це
А було таке, пам'ятаєте, що каже, молю не за себе, а за всіх, пам'ятаєте? І
за них, так.
Угу.
за тих, хто буде ще жити до того, ну, після.
Це
Після того.
Да, це останнє.
Івана 17 розділ, так, коли це молитва Ісусова, і цікаво, навіть можна деякі паралелі провести.
Так.
От молитва Даниїла, ось оце вона така була, і молитва Ісуса в 17 розділі Євангелія від Івана.
Угу.
І він дійсно тут він каже, що він молиться за весь світ. І не тільки за світ, каже, за апостолів моїх молюся, і за тих, які повірять через їхнє слово, і я за них молюся. Тобто, практично всі сьогодні християни, які є, це є відповідь на оту молитву Ісуса.
Угу.
Він просив за кожного з нас.
Ну, а от питання таке, дивіться, от Христос, <clears throat> коли жив на землі, фактично, Він отримав інформацію тільки дякуючи молитві. Ну, Він же знав інформацію, правильно? Він же був Богом. Але все, що він знав, все, що він робив, всі чудеса, які він робив, він робив силою не своєю, а силою Отця. Як ви думаєте, чому так? Чому він через молитву отримав цю силу? Чому через молитву отримав інформацію? Чому він сам не діяв своєю силою, а тільки силою Отця через молитву?
Він хотів передати повноваження місії чи закликання людей, грішних людей до Царства Божого, передати ті, що він мав передати кожному із учнів. Тому в розрізі цієї теми учнівства він якраз хоче, щоб ми також ставали учнями, які могли наслідувати свого учителя в тому, що він робив.
Угу. Тобто ви маєте на увазі, що він просто показував приклад, що так, як він через молитву все отримував, так і ми можемо отримати.
Так. Так. Можемо абсолютно все отримати.
Деколи люди сьогодні говорять, що ну добре, він був Богом, так, йому це все легко було, він це все легко вирішував. Але насправді він не використовував нічого з того, що недоступне сьогодні нам.
Угу.
Тобто, якщо він міг прожити отаке життя, і ми можемо його прожити. Він нам дав, він каже, я вам приклада дав, щоб і ви те чинили, як я вам чинив. Ось це коли при ногообмитті.
Так, ну так.
Він дав нам приклад, він хоче, щоб ми наслідували його, щоб ми йшли за ним.
Так.
І ще дуже цікаво, мені здається, що ця відповідь Отця йому була через Духа Святого. І так само і зараз він говорить, що Він говорив учням, що коли я піду, то до вас прийде Дух Утішитель, який також, як я був з ним, так само він буде з вами, і я буду через нього з вами. І Ісус говорить, він навіть притчу в 11 розділі Луки розказує про те, як все-таки Отець буде відповідати на кожну молитву, якщо людина буде приходити, якщо хтось з людей просить свого друга і це йому дає, навіть коли просто дає тому, щоб цей просто від нього відчепився, то каже, наскільки більше Отець вам дасть, і він говорить: отож, коли ви, бувши злі, потрапите добрі дари своїм дітям давати, скільки ж більше Небесний Отець подасть Духа Святого всім тим, хто проситиме в нього. І фактично Дух Святий, він дасть все те, в чому ми маємо потребу.
Що ми просимо? Та. Дуже вам дякую за роздуми, час наш втік. І ми хочемо звернутися до глядачів наших. Ви бачите, дорогі друзі, що молитва відіграє велику роль в наставництві і учнівстві. Через молитву ми можемо багато чого зрозуміти, отримати. Тому нехай Бог допоможе вам, щоб молитва у вас піднялася в статусі, щоб ви її поставили в цінність, яку ціните більше всього. І ви будете мати від того велику радість, задоволення і щастя. Хай Бог береже вас. До зустрічі.